Зручніше їздити в автобусах великих, зручних, чи в маршрутках маленьких? Мені хорошо їхати в автобусі. Почему? Потому что если людей еще немного, якщо сидіння свободны, угу. потому что там и воздуха больше, потому что маршрутки набивают полностью, набивают угу. э, это самое, стоячие, и сидячие. Хоча їм це не положено так делать. так, так, треба тільки, щоб сидячі места були зайняті. Поэтому, звісно, вичі автобуси і тролібусі. Ви не зрозуміли так, куди йде цей автобус. Ви його побачили, да. пішли, але що за, за маршрут? І все це на англійському мові написано. Ага. Чому на українському не написано? Почому? Ось це, це для цього. Я і збираю цю інформацію, так. що вам не подобається. Вот тобто ви вот побачили, мне... пішли, але не змогли доїхати. Я не змогла узнати навіть куди. А водій едет. нічого вам не відповів. Водій мовчав як риба. Та молчал. ви що? Ви бачите? Молчал, і Треба з водіями наводяло. теж навести порядок.